Ось такий вигляд з балкону в квартирі, яку я вам сьогодні покажу. Балкон тут повністю металопластиковий, всі вікна в квартирі також. Вулиця Львівське шосе. Квартира двохкімнатна в панельному будинку нового планування. В квартирі був зроблений косметичний ремонт і ремонт в санвузлі. Ось це перша кімната. Більше йде. Кімнати роздільні. Це ми проходимо в коридор. Друга кімната трошки менша. Спальня. В квартирі встановлений кондиціонер. Тут є така ніша під полочки, можна гардеробну зробити. Санвузол роздільний, ось ця ванна. Всі меблі, техніка залишаються новим власникам. Це туалет. Квартира не кутова, площею 48 квадратних метрів. І кухня. Дуже класна квартира по адекватній ціні. Будь ласка, звертайтесь.